Промайнув над полем дрончик, з ним могильний холодок, чистим днем чи серед ночі і кацап чомусь падок, мов шуліка птах залізний понад лісом пролетів, Зе Ес У залізним птахом нищать наших ворогів. Подиха русня, перетрави вас земля, отака історія, підете у небуття. Подиха русня, перетрави вас земля, отака історія, підете у небуття. Міг сидіть собі на раші, сракою бульки пускать, та поперся в землі наші убивать та й грабувать. Потягнув десь унітаза із будинку у людей, та нічого та зараза, окрім смерті, не знайде. Все вместе. Подиха русня, перетрави вас земля, отака історія, підете у небуття. Подиха русня, перетрави вас земля, отака історія, підете у небуття.